Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами інформацією, особливо актуально буде для тих, хто перебуває зараз за кордоном і хоче укласти заповіт. Ми зрозуміємо, що зараз ми знаходимося з вами в умовах війни. Багато хто зараз знайшов прихисток за кордоном в інших державах, можливо, вже працевлаштувався чи ще упорядкував своє життя і заради посвідчення так, заповіту їхати просто так в Україну не дуже, скажімо, фінансово може бути накладно і може бути ряд інших причин. Тому, навіть якщо ви перебуваєте за межами батьківщини, у вас може виникнути потреба у посвідченні заповіту, ви можете це зробити, реалізувати своє право шляхом звернення за посвідченням заповіту до консульських установ України. Також ви маєте право звернутися до іноземних нотаріусів або органів, які відповідно наділені до іноземного законодавства такими повноваженнями. Консульські установи України вчиняють таку нотаріальну дію, як посвідчення заповіту. Також о, ще цей обов'язок може бути покладений на дипломатичне представництво України. Тож, якщо у вас виникла така а, ситуація, таке питання, ви можете звернутися або в консульську установу України, дипломатичне представництво, або відповідно до нотаріуса е, іноземного, або ж до органів так, іноземних, які наділені відповідно до іноземного законодавства такими повноваженнями. Такі заповіти також мають бути посвідчені відповідно до вимог, встановлених законодавством іноземної країни.